В мережі вже показали відео вщент зруйнованого будинку вчених в Одесі. Це пам'ятка архітектури 19 століття. Ракетою повністю знищено літній сад будинку вчених. В будинку вибиті майже всі старовинні вітражі, пошкоджено також меблі та історичний інтер'єр.
Одесский дом ученых. Жемчужина, просто настоящая жемчужина. Сколько в этом зале людей праздновали свои свадьбы, радовались жизни. Вот там был удар ракетой, собственно говоря. Там было найдено тело охранника.